Redmi чотирнадцять C та Poco C сімдесят п'ять. Всі моделі, всі параметри з дуже великими знижечками є в наявності. Поломана ціна. Можна купити за чотири з половиною тисячі, навіть такий варіант шість сто двадцять вісім. Варіант є п'ять тисяч, є п'ять з половиною, вісім двісті п'ятдесят шість. Нагадую, що даємо блок зарядочки в подарунок при купівлі даної модельки, тому що воно не комплектується по виробником. Redmi A три чотириста двадцять вісім, те ж саме ціна зломна три тисячі шістсот тільки що коштує. Z T E за п'ять тисяч з параметрами вісім двісті п'ятдесят шість The Blade Web п'ятдесят. Сама потужна моделька щодо камерафону серед Xiaomi Redmi Note. Це Redmi Note чотирнадцять S. Він краще, ніж Note чотирнадцять Pro чотири G. Чому? Тут є можливість знімати відео чотири К та є оптична стабілізація. Note чотирнадцять Pro немає. Плюс ми даємо захисне скло в подарунок, є знижки на чохли. Також саме потужний Poco сім Pro ігровий для геймерів. І ціна те ж саме дешевше, ніж де на півтори тисячі гривень. Poco M шість Pro дуже-дуже цікава, сама оптимальна оптимістична моделька двадцять четвертого року. І повний комплект Redmi Note чотирнадцять. Дуже-дуже яскраві модельки. Ідуть тут те ж саме камера на сто вісім мегапікселів з потужним процесором. Не забуваємо дідусів бабусів. Спішіть до нас. Дуже-дуже оптимальний великий вибір по Xiaomi. Те ж саме всі моделі можемо вам привезти під замовлення. Samsung, Apple і так далі, тому подібне. Чекаємо на вас.